Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, чи налагодяться ваші стосунки у тих, в кого наразі вони або перебувають в якийсь кризисний період, або взагалі ви не розумієте ситуацію, яка у вас склалася, а можливо, ви наразі просто не разом і хотіли б побачити, чи налагодяться ваші стосунки. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, дивимося перший варіант. Перший варіант. Шестірка мечів перевернута говорить про те, що ні, ваші стосунки не налагодяться. Можливо, ви з людиною знаходитеся на відстані, і через це у вас не виходить будувати ваші стосунки. А ще, можливо, ви разом проживаєте, але ви настільки різні люди і настільки різні інтереси у вас, що оці непорозуміння не дають вам налагодити стосунки. Тож вам варто розуміти, що навіть якщо ви будете забагато зусиль прикладати, навряд чи ви отримаєте той результат, якого б ви хотіли. Наразі нема у вас порозуміння, немає однакових думок, тобто люди по першому варіанту не рухаються в одному напрямку і не дивляться в одному напрямку, живе кожен своїм життям. Тож, на, по першому варіанту не варто сподіватися. Другий варіант, чи налагодяться у вас стосунки. Двійка жезлів так говорить про те, що саме партнерські стосунки у вас і налагодяться. Але для декого, можливо, це будуть партнерські стосунки більш ділового характеру. Ну, можливо, це у робочих питаннях, у питаннях бізнесу, але також і в особистих питаннях. Все у вас налагодиться, все у вас з'ясується, і ви зможете обирати е, свій напрямок, щоб рухатися разом із вашим партнером. Все у вас буде саме так, як ви вважаєте за потрібне. І третій варіант, чи налагодяться ваші стосунки. Королева жезлів перевернута говорить вам ні. Будуть у вас складуватися такі обставини, коли ви будете стикатися або з якоюсь несправедливістю, можливо, із якимись негативними думками, можливо, з негативними подіями. Щось вам буде там заважати. Можливо, у вас є якийсь такий недоброзичливий ворог, який заважає вам будувати ті стосунки. Також, можливо, для декого буде актуальне таке питання, що ваші фінансові труднощі не будуть не задовольняти вашого партнера, і через це у вас будуть якісь такі, ну, Не вийде у вас налагодити стосунки. Також будуть ревнощі, можливо, обмани, можливо, навіть хтось буде проявляти певну жорсткість, тому що захочеться вам домінувати і подавляти свого партнера. Але це напрямок невірно обраний, через це у вас і ні. Ви не зможете налагодити стосунки. Можливо, з часом у кожного це буде свій час, але наразі вам ні. Тому відповіді для вас самі такі, а висновки і ваші дії ви обираєте самі.